Ранок на стадіоні Турійська розпочинається з тренування любителів скандинавської ходьби.
Ми маємо дихати глибоким диханням на діафрагму і на живіт. Палиці взяли назад, поволочили палиці. Тепер правою палицею відштовхнулися і пішли.
Моду на скандинавську ходьбу у селищі започаткувала Людмила Футала. Ходити з палицями, розказує жінка, розпочала 6 років тому. Дізналася про цей вид спорту з телебачення.
Як там десь в Фінляндії, на скандинавських горах вибирались на палицях. І це мене зацікавило, але спочатку я не почала ходити. Я почала вивчати, а як же ж правильно? Це я брала з радіо, це я брала знову ж таки з телебачення. І вже в нас є інтернет.
Головне у цьому виді спорту, каже Людмила Футала, підбір спеціальних палиць.
Це треба знати свій ріст і помножити на коефіцієнт 0,68. І це вийде довжина палиці, щоб утворився прямий кут.
А це команда однодумців Людмили. Нині на стадіоні 14 турійчанок.
Ліда і Люся вишивають нитками і бісером.
Дві Жені в'яжуть.
Женя і Женя в'яжуть.
В'яжуть.
Оце в нас співуха одна, оце друга взаду стоїть, оце третя.
А то друга, або третя, четверта.
Нам якби ще відкрили клуб танців, ми б теж пішли.
А
Лідії Шум за 70. Каже, з початком занять скандинавською ходьбою її погляди на життя кардинально змінилися.
Той, хто хоче скоріше піти з цього світу, бере миску смачної їжі, зручно вмощується на дивані і сидить біля телевізора. А той, хто хоче у віці плюс-плюс бути активним, бере і займається любим видом спорту.
Щодня на стадіоні Валентина Якимович. Каже, йде сюди не лише підтримати фізичне здоров'я, а й отримати хороший настрій. Її захоплення підтримують рідні.
Задоволені, що мама така активна, але самі не активні, фізкультурою мало займаються. Ще вони не доросли, певне, до того віку, <laughs> що треба дбати про здоров'я насамперед. Я вважаю, що коли я піклуюсь про своє здоров'я, то цим я допомагаю своїм дітям.
Надія Рябчун скандинавською ходьбою займається півроку.
Я всім розказую, тепер на базарі показувала сьогодні, як ходити з палками, бо вони сміються. Одна каже, я думала, що тако там ходиш, тако, тако. Мої палки, то внук мій ходив з палками на лижах, а тепер баба <laughs> ходить по стадіоні.
79-річна Олександра Колбасюк на стадіоні долає не більше 4 кіл. Пенсіонерка 2 роки тому пошкодила хребет. Це, каже, спонукало після лікування до фізичної реабілітації.
Мене почало через рік десь гнути. Я ходжу зігнута. А так я відчуваю, тільки я швидко не можу ходити. Я повільніше ходжу, ну, тон менший. І відчуваю, що після скандинавської ходьби я можу ходити трошки прямо.
У групі, яка самоорганізувалася і займається спортом у Турійську, 18 жінок. Займаються півтора року щодня за будь-якої погоди.
Зимою ходила. Я дощ, то що, змокнеш трохи, <laughs> та й все. Якщо сюди не йду, то ходжу біля дому.
Медичка Ольга Вдовиченко говорить, скандинавська ходьба з палицями допомагає оздоровити весь організм.
Задіються і руки, і ноги, тому що коли ми ходимо просто, ми не задіємо плечовий пояс. А коли задіюється плечовий пояс, задіються 80% м'язів людського тіла. Відбувається рух крові, і постачання крові набагато покращується і розрухується все тіло.
Долучитися до занять можуть усі охочі. Головне бажання, каже турійчанка Людмила Футала. Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Волинь.